Доброго дня! За призначенням лікаря вам необхідно промити шлунок в зв'язку з отруєннями е, недоброякісними їжею. Чи даєте ви згоду? Якщо так, налаштовуйтесь, будь ласка, на процедуру. Медично з показаннями до промивання шлунку є отруєння кислотами та лугами першої години, отруєння недоброякісною їжею, отруєння ліками, отруєння грибами, підготовка до операцій на шлунку і затримка їжі в шлунку внаслідок стенозу пілоруса. Протипоказанням до цієї процедури є шлунково-кишкові кровотечі, передінфарктний стан та інфаркт міокарда, важка форма гіпертонічної хвороби, а також отруєння кислотами та лугами, коли пройшло більше ніж дві-три години після отруєння. Медична сестра готує руки, миються руки під проточною водою з милом, а також вдягаються засоби індивідуального захисту, маска, фартух, я вже одягла заздалегідь. Готується наступне оснащення. Нам необхідно фонендоскоп, ємкості для відпрацьованого матеріалу медичних відходів категорії А і Б. На хворого вдягається фартух, груди хворого огортаються рушником. Положення пацієнта залежить від його стану. Якщо пацієнт в несвідомому стані, то це положення лежачи на боці. І якщо пацієнт може сидіти, то положення сидячи на стільці. Також готуємо ємкості для, з водою. Вода у нас кімнатної температури, кухоль ємкістю один літр і ємкість для промивних вод. З баклабораторії, якщо це отруєння недоброякісною їжею, доставляється іще стерильна ємкість для забору промивних вод. Зонд стерильний товстий шлунковий, шприц для промивання порожнин, лійка, гумова трубка та скляний перехідник для продовження зонда, а також лоток. Після приготування потрібного оснащення медична сестра одягає додаткові засоби захисту. Це рукавички. Готується для процедури шприц. Перевіряємо його термін придатності, герметичність упаковки та набираємо тридцять мілілітрів повітря. Готуємо зонд.
Визначаємо довжину, на яку будемо вводити зонд. Це відстань від різців до пупка, не торкаючись одягу пацієнта, приблизно п'ятдесят сантиметрів. Зволожуємо зонд перевареною водою. Якщо зонд знаходився в холодильнику, цього можна не робити, тому що при введенні в теплу порожнину рота виникає конденсат на зонді, і це допомагає, полегшує його введення. І вводимо зонд. Якщо хворий може нам допомагати, то він робить ковтальні рухи. Так, ввівши ми до потрібної мітки, повинні обов'язково пересвідчитись, де знаходиться зонд. Для цього використовую метод повітряного поштовху. З'єднуємо шприц-жане з набраним повітрям, розміщуємо фонендоскоп в епігастральній ділянці і вводимо повітря у шлунок. При правильному розміщенні зонда вислуховуємо характерні звуки, які виникають при проходженні повітря через рідину. Після того, як ми ввели зонд і переконалися в правильності його введення, приєднуємо до зонда лійку, гумову трубку та скляний перехідник. Після приєднання лійки та трубки для продовження зонда набираємо переварену воду кімнатної температури і вводимо її похило по стінці лійки, для того, щоб у шлунок не потрапило повітря. Припіднімаємо лійку трошки вище рівня хворого, щоб вода надійшла із лійки у шлунок, але не пропустити момент, коли вода дійшла до вічка лійки. Після цього ми бачимо, що, візьміть крупним планом, у лійку надходить вміст шлунка, і першу порцію промивних вод ми відправимо в лабораторію на дослідження, особливо, якщо це харчове отруєння. Далі ми виливаємо таз для промивних вод і продовжуємо промивання. Похило наливаємо по стінці. При опусканні лійки вода надходить із шлунку у лійку. Це принцип двох сполучених посудин. Одна з них порожнина шлунку, одна посудина, і друга посудина – це лійка. Скляний перехідник, а також прозорий одноразовий шлунковий зонд дозволяє нам відслідковувати процедуру і надходження рідини.
Проводимо ми промивання до появи чистих промивних вод. Як тільки в лійку надходить чиста вода, ми процедуру завершуємо. З цією метою від'єднуємо і кладемо в лоток використане оснащення. Обережно, делікатно через рушник виймаємо зонд із шлунку. Поміщаємо використане оснащення у відповідній ємкості. Зонд у ємкість з медичними відходами категорії Б. Рушник у ємкість для брудної білизни в подальшому. Знімаємо з пацієнта фартух. Як ви себе почуваєте? Все добре. Так. Брудною робочою поверхнею до середини. Ємкість з промивними водами доставляється згідно вимог санітарного законодавства до лабораторії. Шприц використаний занурюється у відходи категорії Б. Сюди ж занурюється і все використане нами оснащення. І завершення процедури. Знімаються використані засоби індивідуального захисту, поміщаються у відповідні ємкості. Знімається маска і обробляються антисептиком руки. Записуються дані про виконану процедуру. Процедура завершена.